Шукаєш Роуз? Кров. Мама, прийми здобич. Я давно не розрізала чоловіка. Давай повішаю тебе, переріжу горлянку і просто дивитимусь. Живим, мертвим, як хочеш. Мати сказала, що ти вже зіпсувався, та я думаю, ти смачний. Так, сильніше. Це ідеально. А зараз не рухайся. <laughs> Ти чудово виглядатимеш в стінах нашого залу. Мені потрібна кров. Тепла, волога, яскраво червона кров. Які інструменти ти полюбляєш? Ти сьогодні головна страва. Куди це ти, малесенький? Твої кулі мене не пора. Ти дурний чоловічисько! А що? Моє тіло розпадається. Як ти смієш скалити на нас зуби? Цього не може бути. Я вже хвилювалась, що мої сестри дістались до тебе першими. Ти щось сказав? Хочу ще твого голосу. Ага. Так, так. Ти зіпсував полювання.
Прокляття! Чому? Ні, це брехня. Ти не втечеш! Ти моя здобич, моя. Отже, ти нарешті прийшов до мене. З часом всі падають до моїх ніг. Я не можу дочекатися вечері. Бідне маленьке чоловічисько. <laughs> Хочеш ще болю? Мене мучить спрага, розумієш? Ти знаєш, як мене завести? Ти ж мене вб'єш! Сон. Це всього лиш сон. Навіщо ти це робиш? Я не хочу вмирати.
I'm sick of bugs.